Російська пропаганда – гівно. Вони металеві двері вскривають як консервну банку. Наш виїзд врятували карти Таро. Всі знають, що Херсон не прийняв росіян. Це було таке, як організм відторгнув якусь пухлину. Мене звуть Устин Данчук. До початку війни я жив в місті Херсон і займався, багато чим займався. Я був режисером, є частково. В мене була кіношкола, ми навчали молодь і взагалі всіх бажаючих тому, як знімати кіно, як монтувати, як писати сценарії. Тобто все, що стосувалося кінопровиробництва, це було, по суті, такі для молоді, для багатьох підготовчі курси для тих, хто хотів поступати і навчатись далі, саме у напрямку кіномистецтва. У нас був кінофестиваль «Кіноджем» для аматорів, така дуже хітова подія, яка єднала весь кінорух аматорський і напівпрофесійний херсонський. Люди знімали за тиждень фільми і ми показували у кінотеатрі, тоді ще цілому кінотеатрі «Мультиплекс». Насправді дуже багато було проєктів, дуже багато було бачень планів того, як далі можна в плані культури, в культурному плані розвивати Херсон. Ну і все це зупинилося, сподіваюсь, тимчасово зупинилось, коли почалась війна. Я не спав вранці, я почув, коли це почалось. Почули. Це в новинах була інформація, була це відео, як вони проходять Чонгар. І потім ми почули вибухи. Вибухи були в Чорнобаївці, і їх було чутно. Тоді вже ми зрозуміли, що всім нашим планам кирдик. Я обдзвонив і написав всім дітям і всім кіношколярам, сказав, що, друзі, все поки що відміняється. В мене у мами, у неї ніколи не було там проблем з серцем, але вони почались у перші дні. У нас не було ніяких ліків, тому що ми не були до такого, ми не були готові, що вони можуть знадобитись, ці ліки. Я шукав по друзям, в аптеках їх вже цих ліків не було, тому що люди, перше, що зробили люди, коли почалася, близилась окупація, почалася війна, вони вичистили всі аптеки. Да? І Це було вже проблема знайти там звичайний якийсь корвалол чи якісь краплі від серця. Намагались найменше мати контактів з росіянами, з орками. Ну, і це не означало, що ми з ними не мали контактів, бо вони в наш під'їзд у перші ж дні приходили. Вони металеві двері вскривають як консервну банку, в них спеціальне обладнання, так чик, і двері відчиняються. Вони заходять, і ти не знаєш, що вони, за ким вони прийшли. У нас у будинку жив якийсь льотчик. І він свою квартиру здав якійсь жінці чи продав її, але в списку він все ще залишався за цією адресою. І вони приходили, ну, уявляєте, приходять до тебе і кажуть, там, в тебе живе, там, такий, а ти не розумієш, бо ти цю квартиру купив, і це десь на п'ятому поверсі було. І що цікаво, що вони приходили через якийсь час знову в ту саму ж квартиру з тим самим списком. І знову в наш під'їзд приходили. На наступний день вони приходили в сусідній під'їзд. І там ми побачили таку картину, що якийсь хлопець просто підходив і знімав на телефон цих орків, як вони заходять в під'їзд. І цього хлопця просто взяли, забрали, і ми не бачили, куди вони його... Просто за те, що він знімав, як вони заходять в квартиру. Тобто я не кажу, що для мене ця окупація пройшла якимось там дуже екстремальним чи таким сповнена якихось пригод. Ні. Ми максимально думали про свою безпеку і, ну, у всьому, крім того, чим я і мої друзі займались там в окупації, а ми займались, ми робили агітаційні анімаційні фільми, ми робили мультики проти росіян. У нас був дизайнер, художник Володимир Рейнхард, аніматор Андрій Польшин, а я був як режисер, тобто я придумав сторіборд, розкадровку, сценарії. Ну, тобто я придумав, як воно повинно бути, а вони робили. Російська пропаганда, якщо ви дивитесь, інколи дивитесь російську пропаганду, російська пропаганда – гімно. Один із таких найбільш яскравих антиприкладів російської пропаганди був мультик, де хлопець Микола дружив з хлопцем Іваном у школі, і хлопець Микола почав водитись з американцями і з якимись європейцями, він став поганий, і тому хлопець Іван мав його провчити і побив, щось таке. Ну, тобто для російських дітей, які здебільшого не сильно врубались, чого Росія пішла війною на Україну, був створений такий огидний пропагандистський ролик, якому показувалось, ну, собственно, вся руська пропаганда була подана дітям. Ну і це жесть, це кощунство, це Взагалі насильство над дітьми. Ну і сам ролик, він був настільки, він у нас викликав настільки лють і такі дуже сильні негативні емоції, що ми просто повинні були зробити на нього пародію. У той же самий день ми написали, я написав, ну я і хлопці допомагали, ми написали сценарій, який фактично на 70% складався з матів. Тобто все те ж саме, тільки сплошні. Він дуже жестяковий, цей мультфільм був, сценарій. Він, тому що лють у нас прям кипіла, і ми намагалися зробити цей мультфільм максимально образливим, максимально жорстоким. І потім чуваки, ну, Володимир намалював, Андрій зробив анімацію, і ми випустили цей мультфільм. Він називався «Про Ігната. Три крапки», що теж римується словом Ігнат. І він вистрілив, він став вірусним, його запостив в себе Микита Лиськов, це відомий український аніматор. Його репостили якісь навіть чиновники Міністерства культури, тобто якісь люди, які мають стосунки до культури взагалі української, його репостили, було багато коментарів. Тобто він зайшов людям і він в якийсь момент дуже допоміг, бо один із важливих елементів, ну, ми ж воюємо інформаційну таку ж війну, да? Не можна порівняти те, що ми, ну, війну справжню з інформаційною, але інформаційна вона теж має значення. І ми завжди вигравали у цьому інформаційному полі завдяки іронії, завдяки гумору, завдяки тому, що ми ну, з русні просто знущались і їх знищували їх саме за допомогою оцього чорного іронічного елементу, ну, іздьовки, знущання з них. В результаті фільм потрапив на багато кінофестивалів, українських фестивалів. Він був відібраний на один з п'яти номінант на премію «Кіноколо», це премія кінокритиків України, і нагородження було на Суспільному у прямому ефірі. Тобто кадри з мультфільму, який складається з матів та дуже-дуже образливих жестякових кадрів, потрапив на національне телебачення. Це завжди гордість, коли таке стається. Ну і плюс він був спрямований на протидію російській пропаганді, що теж важливо. Ну і це був не єдиний фільм, який ми робили. Мультфільм про Ігната був зроблений повністю в окупації. І тому, якщо ви його побачите в інтернеті, в титрах там всі імена це аноніми, це вигадані, це псевдоніми. Ну, робилось це, ми не афішували це. Голоса для озвучки змінені, всі імена про псевдоніми. Ну, зрозуміло, що був якийсь страх, але я все-таки думаю, що російська Ну, оця машина, каральна машина, яка була у Херсоні в той час, вона така більш тупа була, і їм би не дійшло до того, щоб шукати якихось додіків, які зробили мультик. Ми їхали, у нас віз водій, який до цього вивіз наших друзів, теж там родину. І його зупиняли на першій ж зупинці, і там відчиняли багажник, і орки питали, а що це в тебе там? Він питає, карти Таро. Вони робили паузу і говорили, проїжджай. І так повторювалось 2, 3, 4, 5 разів. Ми сиділи і говорили, які карти Таро, що за бред? І потім спитали водія, а що у вас там, ну, багажник? Карти Таро. Виявилося, що там насправді карти Таро. Є в Херсоні жіночка, яка виробляла ці карти Таро на замовлення. І цей чоловік брав в неї пакунки цих карт Таро, вивозив на підконтрольну територію і розсилав замовникам через там нову пошту. Але факт в тому, що в нього був повний багажник карт Таро, тобто коробки карт Таро у багажнику. І орки відкривають, вони бачать ці карти Таро, офігівають, тому що що за дурня. І кажуть, проїжджай. І це відволікало їх від того, що, можливо, говорилось там у салоні машина. Я, наприклад, віз фотоапарати, віз техніку, і вони жодного разу не обшукали нас в салоні, тому що кожного разу ці карти Таро їх збивали з пантелику. І, ну, така історія. Ми, коли приїхали в Запоріжжя, ми купили в нього один комплект цих карт Таро, бо це наш такий талісман, наша штука, яка нам, можливо, врятувала. Зараз я мешкаю в Одесі, тому що тут багато херсонців, тому що тут багато моїх колег, і, ну, в принципі, більш-менш комфортно, і головне, що близько додому, що коли прийде час повертатись, не треба буде пересікати всю країну. Мені запропонували невеличку роботу в медіаплатформі «Вгору», і з якою я зараз і співпрацюю. Багато чого роблю, і коректором працюю, і перекладаю тексти, і ми теж робимо відеосюжети про Херсон, про історію Херсона і історію півдня України, і про сучасний Херсон, про те, як живуть люди вже після окупації. І це для мене найбільш, мені здається, такий персональний проект, бо коли ти бачиш таких людей, які там, ну, зараз живуть під бомбами і жили в окупації, робили якісь штуки, тобто, ну, наприклад, годували людей. Да? І це такий побутовий героїзм, про який дуже мало говориться. Да? У нас, бо є такий героїзм, очевидний героїзм, да? На фронті героїзм, а є героїзм щоденний, коли ти просто готуєш їжу і везеш її роздати людям, яких немає на чому приготувати там собі гаряче. Да? І коли потім будуть складатись підручники про історію цієї війни, цих людей не буде в цих підручниках. Да? І от цих тисяч людей, маленьких побутових героїв, їх у великому контексті війни їх, можливо, не буде. Але це не означає, що їх не треба пам'ятати і про них не треба говорити. Наприклад, навпаки, про них треба нагадувати взагалі щодня. І зважаючи на те, що діється зараз у Херсоні, що ти практично, ти не знаєш, ти сьогодні виходиш з дому зробити щось для людей, да, і ти не знаєш, ти повернешся ввечері додому, чи в тебе ракетою накриє десь. Ну, і це жах, і це насправді про це треба говорити постійно і нагадувати про те, як окупанти мстяться зараз місту і про тих героїв, які там зараз живуть. Ну і для мене велика, велика честь працювати над цим проєктом. Це дуже, дуже, насправді дуже класно. Мені запам'ятався кадр, де жіночка розповідає, що у школу потрапила ракета, а ця школа співпрацювала з росіянами до цього. І вона, ну як це? В неї така реакція, як це? Да? Вони, ви ж співпрацювали з ними, а їх зараз, ну... Це для мене, ну, я ж знаю, куди вони стріляють. Ті, хто люди, коли розповідає російська пропаганда, що вони б'ють там по армії, по ПВО, ну ми ж всі знаємо, що це брехня. Всі, хто жив в Херсоні, знають, куди потрапляють ракети, знають, що це дитячі садки, це центри волонтерів, це лікарні, це громадські місця, це місця, де багато людей просто щодня ходять. Тобто, ну немає там, немає, це брехня. Кожен, хто знає, що в Херсоні зараз відбувається, знає, що це брехня. І тому інакше, як інакше інтерпретувати постійні обстріли просто міста там запальними зарядами, просто щоб горіло. І да, коли ти бачиш, в новинах зранку розбомбили пожарну частину, а ввечері вдарили по жилому кварталу запалювальними зарядами, як це можна інтерпретувати інакше, ніж помсту і бажання, ну, знищити город вони не зможуть, да? В них немає цієї потуги, коли кажуть, що вони знищують город. Ну, вони його роблять непридатним для життя, ну, в плані, що людям там неможливо знаходитись і почувати себе безпечно. І це, ну, помста це таке, вони наказують місто за те, що місто їх відторгло, за те, що місто їх не прийняло. А всі знають, що, ну, Херсон не прийняв росіян. Це було таке, ну, як організм відторгнув якусь пухлину, да, і він не став миритися з цим і знищив це, і вигнав це з себе. І зараз оця пухлина, ну, як пухлина намагається тобі помститися і зробити якусь щось погане. Але був момент, коли, ну, потрапило як близько до серця одна з бібліотек в місті, де ми багато з нею співпрацювали і багато робили разом культурних проєктів, потрапили при обстрілі в будинок, де знаходиться ця бібліотека, там повиносило всі вікна. І це такий центр, який, ну, дуже багато приділялося йому, ну, ми дуже багато працювали, щоб зробити з цього місця такий культурний центр для Херсона. І зараз, ну, я не скажу, що там все знищено, але дуже багато зроблено шкоди цьому місцю. Ну і це знову таки питання, да? Потрапили у житловий будинок і потрапили у бібліотеку. І почали одразу там оправдувати росіян, типу, а там десь поряд знаходиться важливий інфраструктурний об'єкт, тобто якась котельня чи щось. Ні, там немає поряд інфраструктурних об'єктів взагалі. Тобто ні, вони не били інфраструктурні об'єкти, вони били по житловому будинку. Те, що там бібліотека опинилася, це, мабуть, була співпадіння, я не сумніваюся, що вони били в бібліотеку, вони били в будинок. Херсон – це дім, да? Це... Я ось, наскільки я вже майже півроку, більше ніж півроку в Одесі, я не відчуваю себе вдома тут. Я відчуваю, що це тимчасовий якийсь перевалочний пункт, якийсь, да, таке проміжна ланка. І, ну, але Херсон для мене завжди Херсон був і залишається це люди. Бо оцього єднання херсонців навіть за межами міста, яке є, чи то онлайн через там тотем, зустрічі, які тотем влаштовував, чи коли ти потрапляєш, наприклад, на виставку, яку влаштовують, ну, чи, наприклад, фотовиставка «Вгору», яку влаштовували, чи тотем, коли влаштовує виставку, і ти бачиш, як херсонці збираються і як вони один одного зустрічають. Це ж, ну, навіть далеко від Херсона вони залишаються херсонцями. І тому Херсон – це люди. І найбільша моя мрія того, щоб повернулися, ну, більшість людей все ж таки повернулися, і ми потім разом відбудовували місто. Бо ну, ми говоримо дуже багато про погане, да, але є штука про хороше, що можна сказати, що це вся ця історія, вона трагічна, але це буде очищення міста. Бо ми вже здихались дуже багатьох дуже деструктивних елементів, які гальмували розвиток міста. Да? І я сподіваюся, що їх доля буде, ну, незаздрісна далі. І це шанс відновити місто і зробити його кращим. Ви ж всі чули, да, історію про артхаб, да, якому дуже велику роль у його знищенні зіграв там Максимов, такий місцевий директор кіновідеопрокату. Да? І зараз, коли ми бачимо там інформацію, що Максимов виявився одним з колаборантів і втік з Херсона. І всі херсонці, хто займався кіно, такі фух, видихають з полегшенням, бо ми здихались одного з найбільш деструктивних елементів, які таке гальмо, яке гальмувало розвиток культури в місті багато років. І ще багато таких мають. Ну, якщо ми Сальдо зникне, що Сальдо зникне, Стремоусов, всі ці навіжені хворі люди, які колаборували, які до своєї колаборації вони робили Херсон, ну, не дуже приємним містом, це надає нам можливості, шанси щось нове зробити, щось класне зробити потім.